В Ефірі випуск новин на Дніпро. Ціві. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Цей тиждень на фронті був сповнений напружених подій. Росіяни продовжують наближатись до кордонів Дніпропетровщини. Поодинокі групи вже фіксують в межах нашої області. А ворог заявляє про перетин адмінкордону. Проте наші оборонці продовжують стримувати ворожий наступ. Тож що відбувалося протягом останнього тижня на лінії бойового зіткнення, розповімо у цьому випуску. Станом на 16 червня тривають важкі бої на підступах до Дніпропетровщини, зокрема за нову Українку. Військовослужбовці з позивним мучною повідомляють, що ворог просувається уздовж річки Вовча західніше від населеного пункту Дачне, що розташоване у Дніпропетровській області. Воїн пропускає окупанти сунуть на Ялту. Точаться і запеклі бої за сусіднє Запоріжжя. У міжріччі бої продовжуються біля кордонів Донецької та Дніпропетровської областей. Противник поки що на цій ділянці успіху не досяг. Ми ще зберігаємо контроль у Донецькій області і вибити із залишків полів нас важко. Тому ворог досягає успіхів там, де прохідність для них не складає особливого напрягу, і де йде менший потік опору, хитрий, але не дурний. Тим часом на Дніпропетровщині триває примусова евакуація. 14 червня гуманітарна місія Проліска провела наймасштабнішу за останній час евакуацію в межах Синельниківського району. Із сіл Межівської та Маломихайлівської громади, які перебувають під постійною загрозою обстрілів, вдалося вивести 52 мешканця, серед яких 17 дітей. Продовжили волонтери і 15 червня. З межівської громади вивезли 37 дітей зі Слов'янської 14 разом з дорослими членами родин. Наступної доби ворог намагається вийти на трасу дачна Новопавлівка, щоб відтяти наш логістичний шлях на південь. Інформацію повідомляє також воїн на псевдомучної. За його словами, західніше від населеного пункту Горіхове, що на підступах до Дніпропетровщини, окупанти намагаються розвивати наступ у бік Новопавлівки. Бої відбуваються за прилеглі посадки. Поки що атаки росіян безуспішні додає Мучной. Зараз помічається активність ворожих орланів на цій ділянці. Мабуть, розвідують обстановку щодо чого, але до важливих ліній поки не долітають. Все таки їм цікаві наші оборонні споруди та сліпі зони, де можна це все застерегти та завдати удару. Ворог ймовірно накопичує шахеди для наступної атаки, припускає військовий оглядач групи інформаційний спротив Олександр Коваленко. 18 червня вночі росіяни скерували по території України близько 60 дронів, хоча може дозволити випустити понад півтори сотні. Коваленко додав, що наступні дві-три ночі мали показати, чи справді окупанти готують масштабний дроновий удар. З урахуванням нинішньої тактики концентрованих ударів, схожих на килимові бомбардування. Якщо підтвердиться фаза накопичення, наступний наліт буде здійснено по одному із крупних міст обласному чи районному центру. Щодо Києва, то є підозра, що РФ має намір здійснювати масовані нальоти на столицю у щотижневому форматі, періодично в ході фаз накопичення, розбавляючи їх нальотами обмеженої кількості. Тим часом голова центру радіотехнології Сергій Безкреснове з позивним ФЛЕШ пише, що РФ з такою динамікою рознесе нам всю країну шахедами. За його словами, ворог дуже масштабував виробництво дронів Камікадзе і продовжує це робити. Якщо ми не почнемо діяти прямо зараз, нашій інфраструктурі, виробництво та оборонним спорудам кінець. Основний акцент повинен бути на масовому випуску дронів перехоплювачів і навчанні військових по всій країні їх використанню плюс реп, плюс мала авіація. Часу у нас немає. Як прикрити як прикрити українські міста від ударів російських ракет і дронів та просто бити по Москві балістикою До Москви 450 кілометрів. Якраз гром це 500 кілометрова ракета, проста здебільшого. І повірте, щойно наші сотні ракет підуть по Кремлю. Вони перестануть бити по Україні. Просто на раз-два-три вимкнеться цей механізм. Україна є першою лінією оборони Європи, заявила голова Євродипломатії Кая Каллас. Вона закликала посилити санкції проти РФ і підтримку України, бо Росія реагує тільки на силу. Цитує пані Каллас The Guardian. Єврокомісія вже представила 18-й пакет санкцій проти Росії. Кожна з яких послаблює здатність Росії вести війну. Він має вдарити зокрема по російській енергетиці та банках. Росія вже є прямою загрозою для європейського союзу. Росія порушує наш повітряний простір, проводить провокаційні військові маневри поблизу кордонів ЄС, атакує наші потяги та літаки, нападає на наші трубопроводи, підводні оптоволоконні кабелі та електромережі. Атакує нашу промисловість, включаючи компанії, що підтримують Україну та вербує злочинців для здійснення диверсійних атак. І вона постійно нарощує свої збройні сили та розширює. Свій ядерний арсенал минулого року Росія витратила на оборону більше ніж країни Європейського Союзу разом узяті. Станом на 19 червня на Новопавлівському напрямку ситуація дедалі погіршується. Констатує військовий оглядач Богдан Мірошников. За його словами, хоча бої за комар та село Запоріжжя ще тривають, втім тенденції не втішні. Мірошников додає, що фактично розпочалася битва за важливий трикутник Ялта Філія Грушівське. Його втрата дозволить окупантам створити немалий плацдарм на території Дніпропетровської області і і Запорізької, та атакувати в бік траси Покровськ-Павлоград. Звісно, це нічого гарного не принесе нам, а ворог матиме оперативно тактичний успіх та можливість наступати у всіх трьох напрямках на Межову, на Запорізьку область та на трасу Павлоград-Покровськ. З приємних новин з російського полону звільнили групу важкохворих захисників. Ще один етап обміну провели згідно із стамбульськими домовленостями. На батьківщину повернулися військовослужбовці зсу, зокрема представники військово-морських сил, ДШВ, сил ТРО, також Державної прикордонної служби та Нацгвардії України. У багатьох значна втрата ваги: дистрофія, виразки, проблеми із зором, захворювання опорно-рухового апарату, серцево судинні хвороби та проблеми із травленням. Більшість звільнених воїнів перебували в неволі понад три роки. Значна частина з них потрапила в полон під час оборони Маріуполя. Двадцяте червня. Покровський напрямок. Удачний котлене. Наші тримаються. Противник лізе полями, але його вибивають. На ділянці звірове Шевченко йде обопільна робота дронами і артилерією. Ворог ховається в зеленці. На східному фланзі складніше. Є просування з боку коптєвого і в напрямку новоекономічного. Це загрожує логістиці також з ризиком оточення Покровська. Західний фланг поки без суттєвих змін. Ми говорили про хроніку наступу ворога впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!